Всім привіт! Ми на каналі Beaver Games, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву і компактну гру "Паперові океани". Сьогодні буде такий дещо змінений формат і маю надію, вам сподобається. Отже, гра "Паперові океани" – це швидка карткова гра на збір сетів, але є одне принципове але. Це гра досить унікальна, і зараз я поділюсь своїми думками, чому я так вважаю. Перш за все, це гра від відомого французького автора Бруно Катала. А для мене це зазвичай новаторські і у переважній більшості цікаві ігри, як механічно, так і візуально. Якщо є такі, хто не знайомий з його творіннями, то це такі відомі бестселери у світі настілок, як «Сім чудес дуель», «Кіклади», «П'ять каст» і багато інших. І якщо навіть звернути увагу на названі мною ігри, то можна відчути, наскільки вони різні. І мене особисто дивує те, наскільки автор може бути різноплановим у питанні створення ігор. Тож коли до мене потрапив цей малесенький філер, моїй цікавості не було меж. Що ж собою являється гра, запитаєте ви? А все на диво просто. У коробці на нас чекає лише окрема колода карток, яка кладеться у центр столу, далі з даної колоди формуються два окремих скиди, і це вся підготовка. Далі, починаючи з першого гравця, ви можете або взяти одну карту з будь-якого скиду, або дві карти з колоди, обрати одну з двох узятих, а та, яка не потрібна, покласти у скид. І таким чином ви будете полювати за потрібними вам картами впродовж кількох раундів, до того моменту, поки хтось з гравців не набере потрібну кількість переможних балів. Отож, добираючи потрібні вам карти основною дією, ви також завжди можете розіграти з руки парні карти, щоб активувати їх ефекти, і вже після цього ви можете завершити раунд двома можливими способами. Це або вигукнути "СТОП", тоді суперники одразу рахують бали на зіграних перед собою, а також на картах у руці, або ж ви даєте усім гравцям останній шанс, тоді гравці-суперники можуть зробити ще по одному ходу. Але гру "Паперові океани" роблять унікальною саме ефекти зіграних карт. Якщо, до прикладу, ви розіграєте пару карт крабів, то їх ефект дозволить вам понишпорити у одному будь-якому стосі скиду і, звісно ж, взяти звідти одну карту, що загалом може суттєво вам допомогти, адже таким чином можна добрати і карту, яка утворить ще одну пару на вашій руці, і ви одразу можете розіграти і її. Пара корабликів дозволяє після розіграшу походити знову, а от дві рибки дають можливість добрати карту зверху колоди. Ще є досить кумедна комбінація з плавця і акули, але от ефект ну зовсім не кумедний, особливо для того, на кого він розіграний, адже розіграш цієї пари дозволяє поцупити одну випадкову карту у суперника. А карти восьминогів, пінгвінів, моряків і мушель потрібно збирати у сети, і що більше вам вдасться зібрати однакових карт, тим більше балів ви і отримаєте. Також у грі є карти-множники, які надаватимуть додаткові бали за певний тип карт.
І наостанок це карти русалок. Цікаво, що якщо вам вдасться отримати 4 таких карти, то ви одразу перемагаєте у грі. А також кожна ваша русалка надасть вам 1 бал за карти того кольору, якого у вас найбільше. І не забувайте, що кожна розіграна вами пара карт також дає вам 1 бал. І щойно вам вдалося зібрати 7 або більше балів у руці або вашій ігровій зоні, ви можете завершити раунд. І насправді ось ці прості механіки у поєднанні з даними ефектами розіграшу карт роблять цю гру неймовірною. А тепер трішки мого суб'єктиву, адже я поділюсь з вами своїми думками стосовно цієї гри. І зроблю я це, мабуть, окремими, так би мовити, блоками. Перший з них – це складність правил, і як ви могли зрозуміти, у грі немає нічого складного, тож вам варто лише запам'ятати дію ефектів карт і уперед до звершень. Наступний пункт – це компоненти і оформлення. Загалом це філер, і ми бачимо у коробці з грою лише колоду карток, яка напрочуд має цікаві ілюстрації у вигляді орігамі різних морських мешканців, що чудово перегукуються з назвою гри. Далі у нас час даунтайму. От з цим у грі все супер, адже ходи відбуваються швидко і паузи зовсім не відчуваються. Взаємодія тут, так би мовити, помірно гостра, адже ефекти карт іноді призводять до підгорання. Тут вже ось-ось готовий розіграти пару карт або добрати потрібну зі скиду, як перед самим носом хтось її може поцупити. А щодо реграваності, то моя думка, що це гра, до якої ми будемо повертатись неодноразово. І взагалі вона відчувається легко і має ефект крутих філерів, коли ви зараз граєте від 5 або й навіть більше партій. Тепер про ті моменти, які, на мою думку, псують гру, тобто недоліки. І перший мінус – це банальний рандом. Адже буває так, що ну не заходять тобі потрібні карти і діяти стратегічно просто неможливо. А другий мінус – це маленька коробка відносно карт. Це, звичайно, все суб'єктивно, але ну така я людина, що люблю грати в протекторах і усе таке. Але повірте, плюсів тут також багато. Це і цікавий ігровий процес, дуже швидкі партії, класне оформлення і, звичайно ж, компактність. Ця манюня ніби створена для подорожей і відпусток. І наостанок моя оцінка, і тут я довго не думав і поставив їй 7,5 балів. І це дійсно дуже крутий філер. Тож на сьогодні у мене все. А кому був цікавий такий формат, чекаю вас у коментарях. А кому не цікавий, зустрічаємось там само. І не забувайте про вподобайку та підписку. Скоро побачимось. Па-па!